Мамам України, всім матерям одної батьківщини, кому Господь ім'я безцінне дав, тій мамі, яка втратила дитину, тій матері, чий син солдатом став. Під серцем ти дитя своє носила, його від світу всього берегла. Не для війни синочка народила, життя у муках ти йому дала. Цілуючи, співала колискові і колихала ніжно на руках, ростила у терпінні і любові, благословляла серцем і на словах. Дитині тільки доброго бажала, молитвою встеляла долі шлях. Коли в якусь дорогу проводжала, то біль таївся у твоїх очах. Син виріс, вищим став за свого тата, а мама, а чи думала вона, що народила справжнього солдата, якого в неї відбере війна, якого буде кожен день чекати, вдивляючись в далекий горизонт, якого мріє знову обійняти, тоді, коли вже він покине фронт. Болять серця за рідними синами, і чаші мук немає дна й кінця. Я плачу з вами, українські мами, хай Бог лікує зранені серця. За діток хвилюватися, тужити, топити смуток свій у морі сліз – це пережити, вижити і жити, і дмухати на рани героїзм. Плащі не носять справжні героїні, сплелися в душах траур і любов. Я дякую всім мамам в Україні за труд безцінний, силу молитов. Бажаю вам живими дочекатись солдатів і зустріти вдома їх, а ті, кому вже тут не обійнятись, побачать в небі діточок своїх. Амінь.